Велике вітання всім моїм підписникам! Щиро радий бачити вас на каналі. В минулому ролику мова йшла про концепцію стріптіл технології, чим вона краща у порівнянні з іншими технологіями і за рахунок чого вона дозволяє розвивати ґрунт і забезпечувати стабільність. Всім, хто передивився, всім дякую, хто не бачив, посилання в описі під цим роликом. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо про озимий ріпак. Взагалі, відео стосовно озимого ріпака я планував проводити в більш живому форматі, як відео по огляду озимої пшениці, але погода внесла свої корективи, був сильний вітер, який заглушував звук, тому я вирішив піти іншим шляхом. Я записав весь фоновий матеріал, який стосується теми, і зараз просто на основі того матеріалу ви будете бачити і слухати, що ж я там на тому полі побачив і згідно яких пунктів я проводив аналіз поля і відповідно приймалося рішення, що з цим полем робити далі. Тепер безпосередньо стартуємо. Самий правильний варіант, як на мене, це почати з історії поля. Зараз на відео ви бачите це поле приблизно в середині-другій половині жовтня місяця. На той момент рослини були в гарному стані, не дивлячись на те, що було велика кількість стресових факторів, в основному це посуха. Бачимо, що рослина розвинута нормально, велика кількість бруньок закладена в пазухах. Це тому, що ми використовували для регуляції конкретно біологічний продукт Альгакеа, про який я також на каналі згадував. Бачимо, що кількість листків загальна невелика, основних, але побічна кількість листових пучків, які викидаються із зони кореневої шийки, пристойна. Нам це і потрібно. Взагалі ріпак цей висівався стріптіл сівалкою, що дозволило отримати сходи, тому що, як пам'ятаємо, серпень і вересень місяць минулого року не особливо то нас тішив опадами, але за рахунок даного типу обробки сходи були отримані і рослини розвивалися динамічно до певної межі. Як ви бачите на відео, на рослинах на той момент був дуже сильний восковий наліт, але слабкий тургор і листя частково вже жовтіло. Це тому, що тоді все-таки не вистачало критично вологи і рослини мусили її перевикористовувати за рахунок скидання старших листків. Але після того, як дощі відновилися, дане поле почало розвиватися настільки динамічно, що вже з'явився ризик переростання перед входом в зиму. І тому на цьому полі ми далі використовували хлоромикват для того, щоб рослин зупинити, щоб вони перед зимою не переросли. Зараз це поле виглядає ось так. Це вже безпосередньо теперішній час. Бачимо, що рослини прагнуть рости вверх дуже сильно. Що на цьому полі робилося у весняний період? Тут планувалося дві обробки поступових. Перша обробка була запланована – це використання грамініциду, фунгіциду і інсектициду для того, щоб усунути проблеми. Тобто, по суті, великих проблем на полі не було ні з злаками, ні з хворобами, ні з шкідниками, але все одно попередити появу цих хвороб нам було необхідно. І планувалося першу обробку зробити таку, другу безпосередньо регуляцію. Але Погода вносила свої корективи і мусили це все робити в одну обробку. Ось тут на відео я показую рукою, дуже добре видно різницю. Справа це ділянка, на яку не було внесено добриво, тобто розкидач добрива азотні туди не докидував. Відповідно, рослини там розвиваються набагато повільніше. Ось зараз на цій рослині ми бачимо, що знизу з зони кореневої шийки виходить велика кількість бокових пагонів, тобто конкретно із шийки. Для нас це дуже добре, тому що саме бокові пагони є основними носіями врожаю. Нам від цього надзвичайно комфортно. Крім того, бачимо, що листя в тургорі, листя здорове, проявів хвороб особливих ніяких немає. І взагалі велика кількість бруньок у пазухах листків знаходиться. Тобто в цьому плані все у нас в порядку. Єдиний нюанс, який одразу кидається в очі, ми бачимо, що в деяких місцях поля не завжди вистачає густоти. І тому нам дуже важливо компенсувати нестачу густоти якраз таки за рахунок бічного гілкування. І чим більше воно буде, тим краще рослина себе компенсує. А для того нам потрібно в першу чергу розвинути і кореневу систему, само собою, і відповідно велику кількість бокового гілкування. Але на цьому полі, як я вже сказав, нам довелося робити всі дві обробки, змістити в одну. Чому? Тому що погода не дозволяла одразу нам розділити, забрати проблеми, потім регулювати, тому це все робилося в один час. Просто до бакової суміші із інсектицидом, фунгіцидом і грамініцидом додався регулятор, який уже відповідно свою роботу виконував по своїй лінії. Тепер подивимось більш детально на розвиток рослини. Для цього зараз я одну рослину викопаю. І ми подивимося, що з нею відбувається. Ми знаємо, що для ріпаку надзвичайно важливим аспектом є підготовка ґрунту, тому що все-таки стрижнева коренева система, тим паче, що в нього це глибока стрижнева коренева система, вона вимагає відповідно достатньої щільності ґрунту, тобто для того, щоб вона могла рости по правильному вектору. А правильний вектор для неї – це рух вниз. Стріптіл технологія це дозволяє забезпечити. Зараз на конкретно цій рослині ми бачимо, що корінь досить розвинутий, бачимо, що ґрунт щільно на корені налипнутий. Це говорить нам не про те, що ґрунт вологий, а про те, що зона ризосфери вона активна, тобто рослина активно розвивається і поглинає речовини всередині своєї зони ризосфери. Бачимо, що коренева система чиста, тобто ніяких ознак ушкодження поки що на ній не видно, і бачимо вектор розвитку, тобто вона чітко, головний пагінець один іде чітко вниз, а другий вниз і трошки в сторону. Це дуже добре, тому що якби там був ущільнений шар, то відповідно на межі ущільненого шару коренева система розходилася би в сторони, і тоді це було б погано. Бачимо, діаметр кореневої шийки не самий великий, який взагалі може бути, але цілком достатній. Саме велика ознака, яка кидається в очі, це те, що надзвичайно сильно розгілкована рослина. Тобто надзвичайно велика кількість бокових пагонів. І як ми вже з вами говорили, бокові пагони – це самі основні носії врожайності рослини ріпаку, тому що елементарно головний пагін не може нівелювати ту кількість стручків, яка може бути закладена на бокових пагонах. І тому чим більше гілкування, тим краще для нас. І ми бачимо, що гілкування тут дуже велика кількість. Бачимо, що листя, воно чисте. В принципі, тургор в рослині забезпечений, все нормально. Зараз, по суті, ще потрібно подивитися по дефіцитам. Зрозуміло, що дефіциту сірки в нас на рослинах немає. Чому? Тому що при посіві і потім в розкид були внесені азотні добрива із сіркою в своєму складі, але якби був дефіцит сірки, а він проявляється на молодих листках, то ми використовували би тут уже Мікроплюс Дисперс. Мікроплюс Дисперс, я раніше згадував, це фунгіцид, в якому сімсот грам на кілограм сірки і сорок п'ять грам, здається, тебуконазолу. Відповідно, це продукт контактно-системної дії, який, по суті, не лише проліковує рослину, а й забезпечує потребу в сірці. Але конкретно на цьому полі потреби в сірці в нас немає ніякої. Ми просто бачимо, що рослина потужна, тургор забезпечений, листя здорове, гілкування шалене, і тому тепер на цій рослині нам залишається лише подивитися на дефіцит бору, тому що бор – це надзвичайно важливий елемент для ріпаку. Ми асоціюємо бор, по суті, із дуплистостями, але ж пам'ятаємо, що дуплистості – це, по суті, не лише робота бору. Бор допомагає мобілізувати кальцій, кальцій допомагає мобілізувати калій, за рахунок кальція і калія дуплистості затягуються. І це принципово важливий нюанс. Чому? Тому що ось цей центр стебла – це провідна тканина. Якщо її не буде, рослина не зможе нормально ні забезпечувати транспорт речовин, ні рости вверх, ні проводити асиміляти, тобто цукри і все інше, тобто повністю розвиток рослини і її ріст порушується. Це лише одна сторона медалі, яка пов'язана із дефіцитом бору. Крім того, ось тут зараз на відео буде дуже добре видно дефіцит бору уже в стеблі. Ось бачимо дуплистості, вони ще не такі критичні, які можуть бути, але їх дуже добре видно. Якщо зараз не забрати цей дефіцит, відповідно, далі проблема буде розростатися по мірі розвитку стебла, воно буде пусте і транспорт нормально забезпечуватися не буде. Щоб цю проблему забрати, нам потрібен бор органічний, тому що в нього набагато вищий коефіцієнт використання. І тому бор на основі бури або борної кислоти, тобто дешевий на ринку, його брати не варто, бо в нього просто дуже низький коефіцієнт корисної дії. Набагато краще і ефективніше використовувати органічний бор. Але повернемось до бору. Тобто дуплистість – це лише половина медалі. Друга половина медалі – це те, що бор дуже велику роль грає у формуванні генеративних органів. А ми розуміємо, що при цвітінні ріпаку формується надзвичайно велика кількість квіток в бутонах. Чим більше квіток, тим краще, тому що це подовжений період цвітіння, а подовжений період цвітіння – це кращий, краще формування більшої кількості врожаю. І тому бор потрібно забезпечувати в необхідній кількості і бор використовувати особливості органічні. Ось тут дуже добре видно, в зоні кореневої шийки також досить високий прояв дефіциту бору. З однієї сторони добре, що вся ця зона дуплистостей, вона ще не бура, але погано все-таки, що вона все одно є. Її потрібно прибирати. Повторююся, органічний бор на цьому полі також буде використовуватися. По суті, підсумовуючи те, що ми на цьому полі побачили, що можемо сказати? Коренева система розвивається гарно, тургор є, коренева система качає, листя є, рослини насиченого відтінка, тобто фотосинтез проходить активно. Є бічне гілкування досить сильне, але не на всіх рослинах. Рослини, які не отримали більшу кількість добрив, вони розвиваються трохи слабше. Але по суті це не компенсується вже ні бором, ні е, іншими елементами також. Якщо не вистачає азоту, то це чітко проблема азоту. Грубо кажучи, що на цьому полі ми маємо далі робити? На відео не видно, але в бутонах вже з'явився квіткоїд, відповідно повинні з ним поборотися, для цього буде використовуватися контактно-системний інсектицид. Крім того, не на всіх рослинах таке сильне гілкування, як на цій рослині, яку я вам зараз показав. Відповідно, нам потрібно все одно це гілкування доганяти. Для цього ми будемо використовувати в нашому випадку на теперішній момент МАК шістсот у нормі нуль цілих чотири десятих кілограма на гектар. Крім того, необхідний якісний бор, органічний бор, органічний бор, який я використовую, це або Бороплюс, або боргумат у нормі один літр. Тобто, але судячи з того, наскільки рослина сильно зараз його вимагає, цілком можливо, що потім під час цвітіння потрібно буде використовувати бор повторно. Але питання дуплистостей потрібно зняти. І, звісно, поки що на рослині немає явних ознак хвороби, але ми розуміємо, що зараз вона виходить, по суті, в стрілку, скоро буде бутонізація, скоро буде починатися цвітіння, і нам потрібно її забезпечити від хвороб. І тому конкретно на цьому полі буде використовуватися аканто для того, щоб забезпечити тривалий захист самої рослини. Тобто в підсумку, що ми отримуємо? Зараз в обробку, яка планується наступна, буде використовуватися біологічний продукт для того, щоб знову підстимулювати розвиток бічного гілкування, інсектицид для забезпечення захисту, фунгіцид знову ж таки для забезпечення захисту і бор для того, щоб прибрати з рослини дуплистості. Тобто, по суті, за одну обробку ми повинні забрати всі самі основні проблеми і питання, які для рослини важливі. А далі вже по мірі появи нових якихось проблем на полі будемо вже виходити відповідно від цього. Ось таким чином я і проводжу огляд полів. Тобто, в першу чергу звертаю увагу на сам ґрунт, потім на морфологію рослини, на достаток всіх елементів живлення, тобто чи немає проявів дефіцитів, і, само собою, відповідно, на саму морфологію, наскільки рослина розвивається, і потім уже також звертається увага на фітосанітарний стан поля, тому що шкідників, хвороби і бур'яни ніхто не відміняв. І згідно Перегляду кожного із цього пункту вже приймається відповідне рішення про стан рослини і про те, що робити далі з цією рослиною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всім вам щиро дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео стане вам в нагоді і наштовхне, можливо, якось доповнить ваші думки ще якоюсь корисною інформацією. Всім дякую, підписуйтесь на канал, реагуйте на відео, задавайте запитання в коментарях, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі в наступному ролику. Слава Україні!